Римський імператор – це, можливо, одна з найнебезпечніших професій в історії. Більшість римських правителів була вбита. Причому не в бою з варварами, а від рук власного оточення. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких жертв – імператора Пертінакса. Публій Гельвій Пертінакс народився першого серпня сто двадцять шостого року у місті Альба Помпея в Італії і був сином вільновідпущеника. Він здобув хорошу освіту і за часів імператора Антоніна Пія вступив на військову службу. Пертінакс ніколи не мріяв про імператорську владу. Він лише прагнув побудувати успішну кар'єру і накопичити чималі статки. У тридцять один рік він отримав першу вагому посаду – префекта четвертої гальської когорти у Сирії. Римський історик Юлій Капітолін писав, що під час служби у Сирії Пертінакс без офіційного дозволу намагався добратися до своєї частини державною поштовою службою. Проте його розкрив намісник провінції. В покарання він наказав йому пішки добиратися до когорти. Пертінакс взяв активну участь у війні Риму з Парфією у шістдесятих роках другого століття. Він проявив себе як успішний воєначальник, завдяки чому піднявся вгору по кар'єрній драбині. Далі він займав різні командні посади у Британії, Мезії, Паннонії і Дакії. Деякий час навіть очолював римський флот на Рейні. За цей час майбутній імператор неабияк збагатів. Наприклад, у Дакії його платня складала двісті тисяч сестерціїв на рік. На початку маркоманських воєн Пертінакс несподівано потрапив у немилість до імператора Марка Аврелія. Причини цього невідомі. За однією з версій, воєначальника обмовили його вороги при дворі. Проте завдяки підтримці впливового політика й полководця Клавдія Помпеяна Пертінакс повернувся на службу і навіть став сенатором. Полководець очолив один з легіонів і відзначився у боях з маркоманами. Пертінакс розбив варварів у провінціях Рецій і Норік, а згодом брав участь у походах Марка Аврелія на квадів і сарматів. У сто сімдесят п'ятому році Пертінакс отримав найвищу посаду консула. У наступні роки він по черзі очолював провінції Нижня Мезія, Верхня Мезія, Дакія, Сирія. У ці роки полководець став одним з найпопулярніших римських діячів. Проте на початку правління Коммода його кар'єра ледве не пішла під укіс. Пертінакс був знайомий з учасниками змови проти імператора у сто вісімдесят другому році. Хоча він і не брав участі у змові, все ж його зняли з посади намісника у Сирії.
Три роки він провів у фактичному засланні у своєму маєтку. У сто вісімдесят п'ятому році Коммод повернув Пертінакса на службу і призначив його намісником Британії, де йому довелося придушити заколот солдатів. Згодом полководець став намісником Африки. У сто дев'яностому році його було призначено префектом Риму, а в сто дев'яносто другому році він знову був консулом. Пертінакс не мріяв про імператорську владу, але в силу різних обставин він таки очолив імперію. У сто дев'яносто другому році проти Коммода виникла змова, яку організували його коханка Марція, префект преторія Квінт Емілій Лет і керуючий двором Елект. Вони втягнули у змову і старого Пертінакса, пообіцявши йому імператорську владу. Змовники вважали його тимчасовою фігурою, яка має керувати країною, поки не знайдеться кращий кандидат. Також Пертінакс був одним з найбагатших людей Риму, що теж зіграло свою роль. тридцять першого грудня сто дев'яносто другого року Коммод був убитий, після чого змовники проголосили імператором Пертінакса. Але преторіанська гвардія, вірна Коммоду, спершу не визнала нову владу. Тоді Пертінаксу довелося пообіцяти преторіанцям виплатити кожному з них по дванадцять тисяч сестерціїв. Лише тоді гвардія його підтримала. Потім на засіданні Сенату Пертінакс отримав офіційний титул правителя. Новий імператор з самого початку зіткнувся з труднощами. Державна скарбниця була порожня, і тому Пертінакс вирішив для її поповнення продати величезні багатства Коммода. Також новий правитель зберіг усі високі податки, які залишилися від його попередника. Правитель реабілітував усіх жертв репресій Коммода і правив у повній згоді з сенатом. Він намагався реформувати судову систему і заборонив доноси. Було скасовано усі мита на дорогах і в портах Італії. Імператор намагався проводити збалансовану економічну політику. Зокрема, він підняв масу срібла у монеті, завдяки чому зміцнилася фінансова система. Також Пертінакс намагався встановити тверду дисципліну в армії і преторіанській гвардії. Це привело до великих проблем, адже преторіанці не хотіли дисципліни. третього січня сто дев'яносто третього року вони навіть спробували скинути імператора, проте ця спроба провалилася. Навесні сто дев'яносто третього року преторіанці остаточно вийшли з-під контролю правителя. двадцять восьмого березня вони підняли заколот і увірвалися в імператорський палац. Імператор спробував їх особисто заспокоїти і без охорони вийшов до них.
Проте преторіанці вбили Пертінакса, а його відрубану голову виставили як трофей на вулицях Риму. Після цього гвардійці оголосили аукціон: хто більше їм заплатить, той і отримає імператорський титул. Переможцем виявився багатий сенатор Дідій Юліан. Він і став новим імператором. Проте його не визнали намісники провінцій Клодій Альбін, Септимій Север і Песценій Нігер. Почалася громадянська війна. Пертінакс правив лише вісімдесят сім днів. За цей час він спробував стабілізувати ситуацію в імперії, але був убитий преторіанцями. Римська імперія з головою занурилася у хаос боротьби за владу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління імператора Пертінакса? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!